Ну, ідея виникла досить таки швидко і буквально на протязі тижня зібралася група людей, ось з 10 чоловік через інтернет, через особисті якісь знайомства по телефону. І таким чином набралась група, яка на сьогодні є тут, і ми ось працюємо.
Я щойно поступив в вуз, навчальний заклад, мені 17 років, і я вирішив свій вільний час присвятити тому, щоб допомагати людям тут на Сході.
Моя помощь здесь не лишняя, и люди нуждаются в том, чтобы приезжать и помогать им, так как у них нет средств для того, чтобы они это сделали самостоятельно.
Коли ми їхали сюди, на схід, було якесь таке настороження, як нас тут сприймуть. Але, слава Богу, нас тут сприйняли нормально, ми допомагаємо людям чим можемо.
Міняємо шиби, тобто стекла в вікнах, ну, займаємося тим, тобто тою роботою, яку потрібно, десь якісь там откоси зробити біля вікон, десь іще, тобто щось підробити, двері, будь-яка робота, яка потрібна, яка сталася от такі от ситуація в результаті вибухів, і щось пошкодилось, щось десь перекосилося, і постійно треба щось зробити. Тому якби рахувати не рахували, ну, не знаю, може 6-7 квартир, де ми вже були в загальному, і будинок, ось, в якому ми працювали, робили кришу. Ми сьогодні, бачите, дощ пішов дуже гарний, а вчора ми тільки закінчили кришу. Тому слава Богу. Приїхати сюди просто, навіть тільки попрацювати, цього мало, тому що реально людям потрібні кошти сьогодні, потрібно чимось допомогти. Ну, якщо хочемо допомогти, ми мусимо щось купити, десь прийти зі своїм матеріалом. Ну, тому кошти дуже потрібні були. Але допомогти людям, які постраждали, це дуже потрібно, тому ми зараз тут.